Зараз покажу, як набирати петлі ось з бокової частини стінки п'яти. Ось стінка в нас п'яти, яку в'язали поворотними рядами. І ось з оцих ось кромкових петель, ось вони, потрібно підняти бокові петлі. Зазвичай це робиться ось так. Зверху вниз заводиться спиця, підхоплюється нитка робоча і витягується до себе. Знову зверху вниз, підхоплюється нитка, ось вона зіскочила секунду, підхоплюється нитка і витягується на себе. Знову ось кромкові ось ці ось дві дужечки, підхоплюється нитка і витягується на себе. Нитка знаходиться на виворітній частині. А тепер покажу, як це роблю я. Мені дуже подобається ось ця косичка, яка утворюється, і бачите, взагалі немає дірочок. Я роблю все навпаки, я знизу угору ось заводжу нитку і витягаю її як виворітну петлю. Ось вона. Знову, бачите, ось ці дужечки я знизу, з-під низу, ось витягаю спицю, захоплюю як виворітну петлю робочу нитку і виводжу її вниз. І таким чином петля виходить дуже-дуже гарна. Ось ще раз покажу. Дуже гарно. Зараз не дуже зручно, але дуже гарно виходить. Ось так.